Вітаю! Про головні події останнього робочого дня тижня у підсумковому випуску новин 11 липня. Підтримку та подальші дії іноземних партнерів обговорили під час конференції з питань відновлення України Ukraine Recovery Conference 2025. Йшлося про допомогу у різних галузях, зокрема й про інвестиції у виробництво дронів. Президент України Володимир Зеленський вкотре наголосив, війну можна зупинити, лише об'єднавши зусилля. Про ймовірні санкції з боку США на РФ та інші важливі факти заходу пропоную послухати у прямій мові президента.
А від гуманітарних проєктів, інфраструктурних проєктів, передусім я фокусуюсь на енергетичних проєктах тощо, до проєктів домовленості щодо посилення нашої армії. Як я і сказав, домовленості є на суму більше 10 мільярдів євро. Як я і сказав, є домовленості з Європейською комісією, з Урсулою фон дер Ляєн, тощо ми говорили про більше 2 мільярдів євро. Окремо ми домовились про ряд важливих енергетичних пакетів підтримки. Тут і Норвегія, і Німеччина, і також ми проговорювали деякі речі з болгарською стороною. <clears throat> Я очікую нашої зустрічі з американськими колегами щодо санкцій. Я думаю, що ми дуже близькі.
Хмельниччина долучилась до міжнародного діалогу про відновлення України. Делегація області бере участь у конференції Ukraine Recovery Conference 2025, що триває 10 та 11 липня у Римі. У її складі керівники Теофіпольської, Ярмолинецької, Хмельницької та Волочиської громад, а також радниця начальника Хмельницької ОВА Вікторія Тарасюк. Представники нашого регіону презентують свої проєкти у різних сферах – енергетики, водопостачання, медицини, освіти, житла для ВПО. Серед пріоритетів – відновлення інфраструктури, підтримка підприємництва і створення нових робочих місць. На Львівщині продовжують ліквідовувати наслідки негоди. Через проливні дощі річки Щирка та Зубра вийшли з берегів. Внаслідок цього сталося підтоплення у Львові та ще 11 громадах області. Рятувальники відкачують воду та допомагають населенню. Вже вдалося врятувати 8 людей, серед них 5 дітей. ДТП за участі неповнолітнього та самокаті та водія автомобіля трапилось у мікрорайоні Гречани обласного центру. Хлопчик пройшов обстеження у одному із медичних закладів. У дитини легкі тілесні ушкодження. Деталі справи наразі встановлюються.
Хмельниччина втратила ще одного воїна на фронті. Олександра Теревегу мобілізували у жовтні 2023-го. Відтоді він віддано боронив незалежність України. Був світлою людиною, щирим та хоробрим. Таким воїна згадують побратими. Життя героя обірвали окупанти 6 липня на Покровському напрямку. Вічна пам'ять воїну Олександру Теревегі. У стінах Свято-Георгіївського храму знову біль, сльози та розпач. Рідні прощаються із воїном Олександром Теревегою. Ще у дитинстві Олександр залишився без найріднішої людини – матері. Дитинство він провів із бабусею.
Ми з ним завжди були в одній квартирі, завжди разом. Завжди я в нього сиділа в кімнаті, завжди брав мене на плечах, ходили, гралися.
Завжди приходив на допомогу та мав золоті руки. Як згадують рідні, будь-які ремонтні роботи не обходились без Олександра.
Мама кликала мене, і його кликала, ми обоє з ним і красили, і потолки робили вдома. Ну, це по-домашньому. Він хороший був хлопчинка, я ж говорю, він молодець, він робив все.
Олександра мобілізували 2 жовтня 2023-го. Пройшов навчання на полігоні та захищав країну на одному із напрямків фронту. Під час служби отримав позивний «Атлет».
Це була людина простенька, щира, добра. Надійний. Ну, це був друг-товариш. Тут, ну, я не знаю, що навіть і говорити. Таких людей мало. А що саме гірше, що таких людей війна швидше забирає. Не знаю, чому так.
У війську його пам'ятають світлою людиною. Побратими згадують про Олександра із усмішкою та болем у очах. Навіть під час служби захисник не покидав захоплення, колекціонував монети.
Любі цікаві монетки, гроші, це його було. Він їх почав ще з дому, але там він продовжував цим займатися. Десь в магазині якусь там здачку дадуть, все, він побачив там щось цікаве, все, каже, це вона, це вона, каже.
Життя воїна відібрали окупанти 6 липня на Покровському напрямку. Воїну навіки залишиться 31. Спомин про нього житиме у серцях рідних, друзів та побратимів. Вічний спочинок Олександр знайшов на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракова. Олександр Толстюк, телеканал «Перший Подільський». Замість яскравої молодості та перспективного майбутнього – домовина. Анатолій Овчарук із Кам'янця-Подільського за освітою фельдшер. У 2020 році він прийняв рішення бути тим, хто роками нищить ворога заради світлого українського майбутнього. Тож підписав контракт із ЗСУ.
Увага, вшанувати героя.
Увага! Струнко! Розгорнути державний прапор України!
Вільно! Обгорнути прапор.
Навчався на фельдшера та у 2020-му прийняв рішення доєднатися до лав Збройних сил України. Він був бойовим медиком, далі став розвідником. Анатолій Овчарук – герой, якого пам'ятатимуть добрим та світлим. На жаль, війна відібрала у нього майбутнє.
Він, в принципі, ніколи не відмовляв. От щось потрібно, Толіку там треба допомогти, там треба допомогти, він завжди був. Він був душою компанії, однозначно. Дуже багато хто з його не тільки однокурсників, але й на рік молодші, старші, сьогодні ми їх бачимо. Тобто це говорить про те, що він дійсно, ну, людина з великої букви однозначно.
Він займався тенісом професійно, він футзалом займався професійно. Призові місця приносив для нашого навчального закладу. Толік була людина з великої букви. І, на жаль, в ці реалії, які зараз є, ця війна забирає кращих із кращих.
Зовсім недавно під час відпустки Анатолій освідчився коханій. Вже планували весілля, однак не судилося. Старший сержант 3-ї штурмової бригади під час виконання бойового завдання на Лиманському напрямку 3 липня 2025 року отримав поранення, несумісні з життям. Разом з побратимами йому вдалося знищити ворожий безпілотник, але надто великою ціною. Поховали Анатолія Овчарука на Алеї Слави у рідному місті.
Відпочинок, який ледь не закінчився трагедією. Сильні пориви вітру віднесли до іншого берега Дністра одразу чотирьох громадян, які плавали на сап-дошках. Рятувальники своїм човном доправили їх назад. Цього разу, на щастя, обійшлося без жертв. Однак фахівці вкотре нагадують, вода не пробачає помилок. Тож перш ніж вийти на воду, перевірте прогноз погоди, особливо вітер. Завжди одягайте рятувальний жилет та ніколи не виходьте на воду у сутінках, адже ваша безпека у ваших руках. Купувати з користю не лише для себе, а й для інших. У Хмельницькому діє «Крамниця» – соціальний проєкт, започаткований за підтримки Українського та Данського Червоних Хрестів, який допомагає тим, хто опинився у скруті. Усе просто. Люди приносять сюди речі, одяг, книги, вироби ручної роботи, а охочі можуть придбати їх за благодійний внесок. Формат прийшов до нас із Данії, де такі магазини вже давно стали частиною культури добра.
На перший погляд, звичайна крамниця, але тут усе про турботу. Одяг, книги, посуд, прикраси – усе принесли небайдужі хмельничани, а придбати це можна за донат. Крамниця перетворює благодійні внески у підтримку, регулярно закриваючи потреби вразливих верств населення – переселенців, людей літнього віку, багатодітних сімей.
Ми ініціюємо саме прийом донацій у вигляді одягу, взуття, аксесуарів, книг від населення. І в першу чергу, це в першу чергу, в другу чергу ми проводимо онлайн-аукціон та аукціон фізично в нашому просторі. Про що цей аукціон, благодійний аукціон саме? Що люди можуть придбати вживані наші речі, які знаходяться в просторі, і виручені кошти йдуть на благодійні різні програми.
Крамниця не лише про благодійність, а й про екосвідомість. Те, що могло опинитися на смітнику, отримує нове життя. І це ще одна причина, чому такий формат популярний у Європі. Лише в Данії працює понад 250 таких магазинів Червоного Хреста.
Ми працюємо з 11 до 19 години з понеділка по суботу. Наш простір відчинений, готовий зустрічати наших гостей. Зараз ми знаходимося в бізнес-центрі IQ, в шоурумі на 6-му поверсі. А ще у нас є онлайн-сторінка «Крамниця Стор», де ми можемо публікувати, де ми публікуємо асортимент наших лотів.
У крамниці речі змінюють власників, але не цінність. Бо тут головне не ярлик на одязі, а добро, яке робить кожен покупець. І навіть невеликий внесок може змінити чиєсь життя на краще.
Соціальний проект «Крамниця» – це є першим пілотним проектом в Україні і обране саме місто Хмельницький. Здійснює свою діяльність він за підтримки фінансування Данського Червоного Хреста та підтримки Українського Червоного Хреста.
Соціальний проєкт уже об'єднав десятки людей і продовжує зростати. У крамниці завжди раді новим речам, новим покупцям і новим історіям людяності, які сьогодні важливі як ніколи. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Зберегти молодість, покращити тонус шкіри та навіть скинути кілька зайвих кілограмів. І все це за допомогою холоду. Кріотерапія стає дедалі популярнішою процедурою в естетичній медицині. Її обирають ті, хто хоче швидкого ефекту, без уколів і хірургічного втручання. Під час процедури організм запускає процеси відновлення та омолодження. Як це працює насправді – далі у сюжеті. Процедура кріотерапії – це короткотривалий вплив холодного повітря або газу температурою до 18 градусів за Цельсієм на окремі частини тіла. Вона стимулює кровообіг, пришвидшує обмін речовин і запускає відновлювальні процеси в тканинах.
Якщо ми говоримо про фігуру, це в нас підтягнення шкіри, лікування целюліту, зменшення в об'ємах, пришвидшення обміну речовин та схуднення. Якщо ми говоримо зону обличчя, це в нас покращення стану шкіри, розгладження мімічних зморшок, також ми прибираємо свіжі пігментні п'ятна і забираємо друге підборіддя.
Процедура підходить тим, хто має схильність до целюліту або ожиріння. До повноліття кріотерапію робити не можна. Майстриня каже, починати дозволено із 19 років, адже це вплив на клітини в організмі, тож вони повинні бути повноцінно сформовані.
Спочатку у нас розігрів жирової клітини, потім у нас йде заморозка і в кінці знову розігрів. Це шокова система для жирових клітин. Заморозка в нас, ми розпочинаємо з температури мінус 4 і спускаємось до мінус 18, з кожною процедуркою все нижче. Але процедура взагалі комфортна, вона безболісна і всі клієнти задоволені результатами.
Процедура підійде не усім. Перед записом варто пройти консультацію, особливо тим, хто має проблеми із серцево-судинною системою або шкірними захворюваннями. Проте є й інші важливі протипокази.
Протипокази у нас алергія на холод, це саме головне, але алергія на холод більше проявляється в нас на обличчі, тому що обличчя в нас чутливіша зона за тіло. Онко, шизофренія, епілепсія, такі стандартні більш протипокази.
Результат помітно вже за декілька процедур. Усе залежить від метаболізму клієнта. Відвідувати майстра потрібно двічі на тиждень. Кріотерапія – це ще один спосіб подбати про своє тіло та самопочуття. А холод, як виявляється, не лише бадьорить, а й омолоджує. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський». На цьому в мене все. Дякую, що були з нами. Ще більше новин ви можете дізнатись на сторінках у соціальних мережах телеканалу. Підписуйтесь, щоб завжди бути в курсі найважливішого. Мирного вам часу доби. До зустрічі у підсумковому випуску новин тижня.